У мене в руках продукти, які хочуть всі. Ну, або майже всі. Але я хочу перевірити, чи справді вони однакові і різниця тільки в ціні. Коректор від Catrice та перфектор від Unico. Перфектором від Catrice я вже користувалася і, в принципі, він мені окей. Перфектор від Unico я використовувала, ну, разів 4-5, але вже точно можу залишити свій відгук. Що хочу сказати, у них абсолютно однакова текстура та колір. У перфектора від Unico 5 грам, у коректора від Catrice 4,2 грами. Але він коштує 270 гривень, а перфектор 570 гривень. А давайте спробуємо все-таки перекриття, бо нам не важливо, скільки там грам, нам важливо, як працює цей продукт. Я ці коректори наношу такою кісточкою, і нею дуже зручно. Можливо, хтось наносить просто пальчиком. Теж може бути. Давайте на це око нанесемо коректор від Catrice. Я трішки нагріваю в пальці, його треба дуже трошки. Типу, отак це все у мене виходить. А потім беру пензлик і просто це все тушую. Це все потім обов'язково фіксується пудрою, бо дуже багато дівчат пишуть, що воно скочується, що воно пливе. Якщо ви гарно фіксуєте своєю улюбленою пудрою, то нічого там не пливе. Перекриває він дуже гарно. І його взагалі не видно. Той самий консилер, але набагато легший. А тепер пробуємо перфектор від Unico. Наношу я його точно так само, нагріла і наношу. Просто так само тушую. На цій стороні у нас продукт від Catrice, а на цій стороні продукт від Unico. Я вважаю, що для дешевшого сегменту ця штука знахідка. Я вам рекомендую її купити та навчитися користуватися. Для тих, хто вже хоче подороже, я однозначно рекомендую Unico. Він лягає по-іншому, він перекриває по-іншому, ну і, звичайно, носиться на шкірі трошки довше, аніж Catrice.